Український народний хор «Заспів», художній керівник Геннадій Савенко, у суботу у міському палаці культури у присутності журі з Харкова захищав своє звання народного. Хористи подарували глядачам півторагодинний концерт, різноманітний на репертуар, і це не змогли не помітити члени журі, хоч і висловилися з побажанням більш емоційного і динамічного виступу колективу. Голова журі похвалила музикантів за професійне виконання, подякувала всім за концерт і порадила «Заспіву» покоряти інші країни. Колектив зі сцени також привітав директор Лозівського училища культури та мистецтв Василь Чурилов. Він подарував хору картину. Виступаючі зазначали, таких колективів, як хор «Заспів», сьогодні не так вже й багато.
В каждом районе практически был хор, в каждом районе. Там в школах были хоры. А сейчас вот такой коллектив создать, содержать его. И Геннадий Яковлевич, мой заместитель по училищу культуры, с честью взял это знамя, с честью несет.
Очень радует, что хор э, не только исполняет произведения под баян, как обычно это делается, а у хора есть инструментальное сопровождение. Сегодня хотелось бы услышать действительно, вот поскольку тридцать семь лет коллективу, хотелось бы, чтобы в информации о коллективе прозвучало все-таки, ведь старожилы же здесь были в коллективе, мы сегодня этого не услышали. В принципе, как бы вся программа была выстроена очень правильно, были разнохарактерные произведения, как требуется по положению, и акапельные звучали, и в обработке. То есть хор со своей задачей справился.
Цього року хору виповнилося тридцять сім років. Звання народного колектив отримав ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Відтоді кожні три роки «Заспів» це звання захищає. Сьогодні у колективі співають люди різного віку. Є представники молоді, вихованці Лозівського училища культури та мистецтв. Наступного разу, коли хор підтверджуватиме звання народного, йому виповниться сорок років. І тоді глядачі чекають від хористів більш помпезного заходу.